Так, пішла я місити пироги з настроєнням, <laughs> щоб гарні вийшли. Бо якщо в нас не буде настрою, то в нас не вийде і пірожечки. Так що пішли зі мною. Буду швидко, бистренько робити, тому що треба, щоб швидко їх спекти, бо мене з'їдять. Так. Я взяла дрожжі. У мене дрожжі свіжі, я їх купляла не дуже давно. Беру півпачечки. Вони, звісно, їх треба було, як я в город їхала. Ну нічого, все вийшло. Закручуємо ось у мисочку. Вливаю тепленьке молочко. Так, лопаточкою. Зараз скоренько дрожжі розтануть. Так. Так, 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 так. Поки мої дрожжі розтають, я взяла ось стільки кислого молочка або кефіру. Дуже добре тісто, коли добавить, ну, хоча б дві ложечки кислячку. Ще трошечки, і дрожжі наші розтали, бачите? Швидко дуже. Молочко було тепленьке, а тепер стало воно вже таке, знаєте, не тепле, тому що заморожені дрожжі. Я зараз візьму і підігрію кисле молоко і добавлю. Якраз буде нормально. О, мікроволновочку. Все. Дрожжі розчинилися, молочко кисле підігрілося і я добавляю. От і все. Так. Добавляю тепер ванільний цукор. Добавляю цукор. Три, три столові ложки солі обов'язково. Ось, може трошки менше візьмемо, хватить нам солі. І розмішуємо.
Без яєць. Яєчко буде тільки зверху помастити і все. От на лопатоці дрожче, тепер я ось так, бачите, як зручно цією лопаткою. О. Так, щоб не забутися, я візьму розпушувача, просію з мукою, щоб не було запаха дрожжей. Отак чайну ложечку з берегами здвинула. Все. Просіваю муку. Так. Добавляю розпушувача. Так. Лопаточкою поки перемішуємо, щоб нам вже дивитись. Молочка в мене було півлітрова баночка і ще кислого десь чарка. Ну, я все на око завжди. Ось так. Зараз візьму олійку і добавлю олії. Розмішаю і додамо олійки. Тепер добре додати олійки. Одна ложечка, дві, три. Можна було пару зробити, але мені треба дуже швидко. Третя ложечка. Я беру неповні. Мука тут у мене вже кончилась. Візьму другу.
Хочеться бістріше. Я подивлюся, чим, з чим я буду. Я, може, покручу да поріжу з корицею і з цукром. Ще не хочеться зараз у погріб лізти. Поставляла все і повидло все буде на зиму. Поки зараз можна придумати отак із чогось. Так, тепер уже зараз будемо замішувати. Ще трошечки. Не хочу забити. Так, прибираю все і на стіл. Видно вам там? Я думаю, що видно. Як я буду зараз опускати ніже, то в мене телефон знову впаде. Пробувала так. Ось таке тістечко. Ніби ліпковате і не береться. Не забите. Так, мисочку я змажу олійкою і поставлю, щоб сходило. Отак. Занесу туди в хату, там тепло. Грубка топилася, то там буде тепло. Ось так. Накриваю. Все, щоб гарненько зійшло. Тістечко моє зійшло, дивіться, як гарно, і вже зараз буде падати. Віталік прийшов, десь ходив, не знаю де. Де ти ходив? Перебив мені всю роботу.
До дівчат ходив.
Каже, до дівчат ходив, ну що я зроблю? Ходив, то ходив. То йди. Я теж непогана молодиця.
<laughs> Прийдуть і до мене. <laughs> Раз так, понятно. От так то. Я буду зараз виробляти булочки бістренько. Так, якийсь номер дзвонить. Що ж таке сьогодні? Щас наберу. Так, воздух випустили. І, ну, чаю ще хоче. Ігор, іди. Шоколади, чай. Поїли. Натушила картоплі, пудліва, понаїдалися. Тепер чай з шоколадкою і все. Іди, тобі вже чай готовий. Так, <laughs> дивлюсь, нічого не бачу. Тільки чую, що пікнуло. Куди ти, Віталіку?
Ліс по дрова.
Ти вже по дрова йдеш у ліс, ясно. Я йду до дівчат.
Да.
Ну, йди. Ой.
Я на река, на водиця прийму.
Ну, отак, гріши, гріши. Бачите, а, а тобі погано тут живеться, да?
Що ж, по хліб відправляють, по сахар.
Ой, ну що я зроблю? Бачиш, не розчитала я з сахаром, ну. Я ж і так мотаюся по світу, везде ганяю. Що ж я зроблю? Ну, мало буде сахару. Каже, погано живеться, по сахар мене відправила. Боже мой Боже. Боже мой Боже. Я ж не присідаю. Все ж для сім'ї, все стачу. Все шукаю, все ж добиваюся. Це ж не то, що я придумала. Я ж не придумала нічого. Просто я вже точно сьогодні зриваюся. Я вже нічого й не кажу вам. Я додала кориці на око. Не на своє, а так просто на око. <laughs> Тарілочку насипала. І сахар. Так, тут пусто. Дивіться, тісто знов. Тому що позвонили по телефону і мене вийшло, я трошки задержалася. Духовочку я вже включила. Так. Вот такие то дела. Сухенько надо. Сухенько надо марлечка. Так.
Щоб не мішало. Так. Ай, боже, боже, ця подставка в мене падає, я вже і підперла тут. Зараз почне стол шевелиться і може бабахнуть, щоб мокрого не було. Отака робота. Займаюсь відео. Не можу навіть лишній раз позвонити до рідних. Ви там вже не обіжайтеся, чесно. Така зайнята сьогодні півдня. Півдня треба було мені їхати. Я поїхала, приїхала, їда, стірка, посуда з Ігором, магазин. І тісто ж треба, і це все треба бігом, і бігом, і бігом. А вже голова не віддержує, навіть не показую себе, тому що голова розривається. Мене вчора було дуже красне вночі око, сосудка лопнула, давлення було сто шістдесят, я вже казала, не буду говорити про болячки, але не можна і стриматись. Мені погано було, я навіть не поговорила з братом, думала до сестри позвонити. Отак, думаю, хоча б до донечки. Отакі справи, мої хороші. А як починаєш монтувати, інтернету немає, теж, якщо позвониться, воно все збивається, треба все переглянути, тому що там мене буває, не судіть строго мене, буває, що і матюка загну, то може піти, і ви все почуєте, мої хороші. Масличка в мене немає сливочного. Ну, а що робити? Я трошечки отак олійкою помажу трошечки, та й буде хорошо. Небагато. Отак, щоб моя начинка прилипла. Ну, яку начинку? Яблука. Принесе сахар, можна ще з яблуками зробити. Якщо встигну. Ось так. О, видно вам там? Видно.
Не професіонал, все готую, не дивлячись, не заглядаю, не підглядаю. Да вже ж там таке буває, що щось треба, може якась консервація, щоб не попутатись, то буває, що і то позвоню до сестри, попитаю, та й не знаю. Отак сама собі. Позалатуємо дирочки зараз з вами. Так, мені треба буде скоро кориці вже у братика заказати з невісточкою. Нехай мені перекине. Ось так. Ось і начиночка така буде. Отака начинка. А що? Чим погано? Клас! Мене все їдять. Мене не перебирають. Такий дощ у нас іде, просто лє. Тільки що дзвонила жіночка до мене. Каже, грибов не буде. Кажу, да чого ж не буде? Каже, два, два года гриби були, третій год не буде. Кажу, ви що? То не може бути, не кажи такого. Деко. Отак то. Таке скоренько. Єсть.
Так, іди сюди. Висипаєшся, да? Тебе зараз защипаємо. Так. Так. Такі справи. Нема міста. Ну, щоб у мене така кухня була, як у людей. Велика. Класно було б. А то поки не поїдять, не приступиш. Ай. Що воно там не розліплюється? Я вже не знаю, може трошки. Може трошечки. Аби мені не порізати клейонку. О, тут у мене такі розочки. Розочки будуть такі. Так. Що ти, Ігорунька? Ну, щось мені не, не подобається. Бачите, я неправильно щось зробила. Все, понесла я в духовочку. Ну, такі розочки будуть нам до чаю. Спеклися вже мої розочки. Показати вам? <laughs> Отакі є. Оці красиві є, бачите, які є. Це де іменно була кориця суха із, сах, із цукром. А це, де я розводила з водичкою. Ну, ну так.
Вони п'ять минуточок постояли, щоб я могла їх ось так зробити, і мені щоб не пекло в руки, щоб я могла позабирати їх із дечка. Ну, то що треба, будуть їсти. Зараз купити дуже дорого. А домашня випічка, вона і смачна, і дешевше. Нема ні єдиного яєчка. Так що не лінуємося і щось робимо. Такі гарненькі. Тут, бачите, де з водичкою нібито кипіли. Кипіло, начиночка кипіла. Ось. Але все хорошо. Бачите? Нібито начинка висипалася, але гарненькі. Так що нічого страшного. Водичку я більше підливати не буду. Все одно однією рукою тяжко. Я виключу. Такі ще я спекла. Ось взяла. Не було часу, такі гарненькі. А, дивіться, які. Тільки що виймала. М'ягусінькі є. Зараз ще, може, щось я придумаю. Перш хотіла взяти такі, знаєте, повідушувати, да, з часничком, а потім думаю, ну, буде часу, завтра я зроблю їм із часничком. А сьогодні хай будуть солодкі. Отак я ось беру і це молочний шоколад. Звісно, взятися нереально, але мої ручки вже приучені до всього. Вони привикли.
Такі будуть смачненькі. Я у мікроволновці взяла шоколадку, нагріла і ось так помочаю. Не буду ні полівати, нічого, так, щоб з вершечку був шоколад. Я думаю, що буде їм хорошо покушати. Смачненько буде. Може, хтось новенький <laughs> зайде на канал, не обращайте внимання, не звертайте уваги, що я така проста. Така вже, яка є, де вже мухи беруться. Ой, і ще, може, одненького зроблю. Юр, до кого ти там говориш? А, переводчик. Ну, от як можна поговорити з кимось по телефону. Позвонила подруга, поговорили. А то дітки, вже я й не дзвоню, самі дзвонять. Думають, мама обнаглела. Уже так, хто до мене позвонить, і все. То я вже мушу хоча б ответить. Ох, які ж м'які, гарні. Ах, не буду. Візьму такого ще маленького, да і все. От і все. О, бачите? Ось і все. Моє відео дійшло до завершення. Я справилася. Такі в мене получилися булочки, такі розочки гарненькі. А це такі ось із шоколадом. Шоколад застине і буде дуже-дуже смачно. Ось такі готуйте. Ну, думаю, на сьогодні буде все. Зараз я зніму свого фартушка красивого з карманчиками. Переодягнуся і буду вже відпочивати. Всім дякую, хто завітав на мій канал, хто підписався, хто дивиться мене, хто підтримує. Дякую за поради. Вам, Олександр Петров, скажу, теж дякую, що ви мені даєте поради. Але Віталік сказав, якщо ти будеш ходити Отак. Чи а, з хвостиком, то я піду до другої. Я хочу, щоб ти волосся розпускала. Мені так подобається. Так що, якось так. Все буде добре. Всім дякую і до зустрічі. Пока-пока. Люблю вас, як завжди.